Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та й все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та й кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А той перший праздник Рождество Христове.
Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні з чужини. Хай дзвони Софію весь світ почує. Країна не впала, вона колядує. Бог нам дарує мир і добро, Христос рождає, славімо Його.
З Різдвом Христовим вас вітаєм, щастя, здоров'я усі вам бажаєм. Хай добра доля у хаті гостює, хліба ніколи у вас не бракує. Хай ваші діти у будні й неділі будуть здорові, веселі, щасливі.
Ой, там за горами зелена ліщина, там Марія, Матір Божа, породила сина. Там Марія, Матір Божа, породила сина. А як породила, пелену сповила, люля, люля, мій синочку, щоби я спочила. Люля, люля, мій синочку, щоби я спочила. Спочинь, мамо, спочинь, спочинь хоч годинку, а я піду в сад зелений, принесу перинку. А я піду в сад зелений, принесу перинку. Синку мій маленький, не ти ще годин, як нема ще 2 годинки, як ти ся народив, як нема ще 2 годинки, як ти ся народив. Мамо моя люба, чому я не годин? Я сотворив небо, землю і сам ся народив. Я сотворив небо, землю і сам ся народив.